Всім привіт, всім привіт. Чути мене чи не чути? Доброго ранку. Київ, вівторок, тринадцяте вересня. Таке відчуття, що вже такий, знаєте, жовтень-жовтень, десь там двадцяті числа. Дощ, прохолодно. Ну, що мені казати, мабуть, по всій Україні така погода. Так, ранкова кава за тебе. У мене незмінна вона, <laughs> коли я йду на роботу на першу зміну. Зігріваємось, піднімаємо настрій, тому що як і погода, так і наш настрій дуже мінливий. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ну, але нічого, тримаємося. Нам обіцяють, що десь з четверга, п'ятниці вже в Україну вірветься потепління. Будемо його чекати з нетерпінням, це потепління. Повинно ще ж бути бабине літо, правда? Так, що на роботі? Почали хворіти діти дуже сильно. Так, помітно збільшилась кількість е, тих, хто приходить в поліклініку, і діти хворіють, і батьки хворіють, ну воно й не дивно. Така погода. І лікарі хворіють, вже почалися е, лікарняні. Ну, все по плану, все по плану, але нічого, нічого, тримаємося. Е, хочу ще раз подякувати всім за зворотній зв'язок, за коментарі. І, до речі, хочу запитати, дівчата, хто живе в Києві. Я тільки що їхала на роботу і е, помітила, що е, відкрився магазин «АВРОРА». Так, так. Я сама дуже здивувалася і, <laughs> так, знаєте, навіть дуже, дуже сильно до вікна припала. На Нивках так відкрився магазин «АВРОРА». Там раніше був, здається, магазин «Простор» такий, такий величенький, а тепер там наша улюблена «АВРОРА». Хто, ще раз запитую, хто в Києві? Чи ви помітили, можливо, в ваших районах вже відкрився цей магазин? Потрібно буде зайти, подивитися так з надвору, то дуже гарно оформлений, вітрини такі гарні, з різною рекламною продукцією. Ну, так, знаєте, здалеку дуже гарно. Подивимося, що там всередині. Так, наш парк мокрий від дощу, квіти мокрі, але ще все зелене, гарне, квітне.
Знаєте, ще все-таки вересень, вересень. І дерева ще стоять зелененькі, от вишня стоїть зелена, вона, до речі, саме останнє скидає листя з усіх дерев. От уже кажуть, як вишня скинула листя, то це вже і зима прийшла. Знову там у нас пенсіонери, вірніше люди <laughs> похилого віку, займаються спортом, молодці. В деяких коментарях, дівчата, ви пишете, що я така молодець, займаюся собою, своїм так зовнішнім виглядом. Ну, але це, ви знаєте, е, ну, не те, що не завжди буває, а буває, але теж в мене дуже багато клопот і по дому, і по роботі, і теж і готовка, і стірка, і прибирання, і мої котики, яких дуже багато. Тому так, так, така ж я, як і всі ви, і так же заморююсь, і так же в мене інколи руки опускаються, нічого не хочеться робити, тільки б впасти, да, і відпочити. Ну, але спасає те, що от у мене такі зміни, перша, друга, перша, друга, і зранку, коли я вже так більш-менш всіх <laughs> обслужу, як то кажуть, то тоді знаходиться час і на себе. От, так що не така вже я ідеальна, але, але стараюся, щоб все було добре і, е, як то кажуть, не запускати себе стараюся. Так, ну, мабуть, таких більше новин немає. Зробила замовлення фармасі, в мене навіть дещо замовили, не тільки для себе я купую, а також і колеги вирішили спробувати товари цієї мережевої компанії. Також буде в мене замовлення Avon, теж дівчата просять, і подруга вчора позвонила, теж просить, і е, теж купити їй туалетну водичку Incandessence Lotus, і так деякі товари, які їй полюбилися. Ну, потихеньку-потихеньку продовжуємо підтримувати економіку. От, так що, от такі в мене справи. Е, пішла я пити свою каву потихеньку, поки вона не охолонула. Ну, а вам всім бажаю теплого, мирного, гарного дня, без повітряних тривог, без якихось проблем. Нехай він пройде у вас тихо, спокійно, мирно. Ще раз говорю, хто працює, гарного вам робочого дня, хто відпочиває, відпочивайте, набирайтесь сил. І все в нас буде добре. Тримаємось, відволікаємось. Все буде Україна. До побачення, до наступної зустрічі.